Один тиждень. Знаєте, от що мене зараз обурює? От дивіться, йде група людей. Да? От коли ми співаємо державний гімн, люди стоять в тіньочку. Коли зараз перейдемо до справ, які будуть стосуватися їх, люди переходять до нас. От я не можу цього зрозуміти, мене, чесно кажучи, це сильно обурює. Але перейдемо до справ. Минулий тиждень. Вівторок у нас було засідання Уманської міської ради, ми його анонсували на минулому зібранні. Я говорив про те, що треба бути, має бути цікаво, але було ще цікавіше, ніж передбачалося. До питання сесії ми ще повернемося, бо воно буде, я так розумію, досить об'ємним, будемо багато про це говорити. Також вівторок із воєнкомату відправляли мобілізованих. Йшло 10 чоловік, знову були волонтери, був священник, який благословляв, були родичі тих, хто проважає. Провели хлопців на навчання. Єдине, що хочу попросити всіх громадян, всіх уманчан, не будьте байдужі, тому що коли в воєнкоматі мобілізовані із цього самого нашого з вами мирного життя відправляються практично на війну, то треба хоча б мати скромність, щоб їх достойно проводити. Тому ще раз вам повторюю, якщо в кого будь-яка інформація стосовно воєнкомату, підходьте, людей треба гідно провести. Наступне. Хто спостерігав за подіями в Верховній Раді, була знята недоторканність із двох народних депутатів. Один відвертий регіонал Сергій Клюєв, якого треба було посадити дуже давно. Інший – це командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук. Ну, скажімо так, здивувало наступне. До Мельничука, командира «Айдару», було три вимоги від Генеральної прокуратури, одна з яких – це зняти недоторканність, взяти під варту. А от для Клюєва всього-навсього одне питання по його діяльності там в 2007 році. От ніби Межигір'я на Клюєву не було, ніколи не числилося, ніби брати Клюєви не допомагали Януковичу у всіх цих справах, які він робив темних. Але все-таки, як факт, недоторканність знята, Генпрокуратура буде розбиратися. Наступне. В Верховній Раді був такий цікаве шоу, в якому теперішній прем'єр-міністр і бувший прем'єр-міністр, це Яценюк і Тимошенко, влаштували такий, знаєте, виставу влаштували. От я собі думаю, це ж як треба про людей думати, за яких нас з вами тупих вважають, що коли в Верховній Раді вони звинувачення один одному заявляють, а потім вони починають жартувати і вся Верховна Рада сміється. Оце дивишся по телевізору і думаєш, ну правда, зібралося 450 чоловік для того, щоб посмішити майже 50 мільйонів українців.
Вернемося до Умані. Було засідання комісії по тимчасовій торгівлі, я входжу в цю комісію, тому маю вам прозвітувати. Розглядалося звернення приватних підприємців на розміщення точок торгівлі. Це морозиво, квас, баштанний, господі, як воно називається? Ну, ви зрозуміли, це кавуни, дині, овочі. Отакі от. Засідання відбувалося майже 3 години. Скажу вам, такі засідання проходять досить важко, тому що розглядаємо кожну заяву окремо. По питаннях, наприклад, там незрозумілих, телефонуємо підприємцю, який приїжджає, і прямо в кабінеті на комісії ми з ним спілкуємося. Наступне. В п'ятницю у нас відбулися збори, про які докладніше розкаже Володимир Гончарук. І зараз я хотів би перейти до волонтерів. Будь ласка, волонтери, я знаю, що роботу ви робили на цьому тижні, як і на минулих, досить суттєво. За традицією у нас перший звітується волонтерський штаб «Разом». Будь ласка, запрошую вас.
Звіт про волонтерської організації «Разом» за проведену роботу за період з 1 по 6 червня. На минулому тижні волонтерами нашої організації провели велику титанічну роботу. Протягом тижня було здійснено такі надходження. Свято-Троїцька церква надала 500 гривень. Петриченко Анатолій Іванович, приватний підприємець із села Дмитрушки, передав 7 тисяч гривень. Комагойський Анатолій передав для сім'ї загиблого Ігоря Шлямара 300 гривень. Поліщук Надія Михайлівна – 1000 гривень. Сліпокой Наталія Вікторівна – 200 гривень. Зозуля Сергій Якович – 1000 гривень на придбання ліків для владики Віталія. Фендрикова Світлана Федорівна – 200 гривень. Фендрикова Є.Л. – 2000 гривень. Коротко В. – 200 гривень. Титаренко Катерина Михайлівна із Києва – 1000 гривень на солярку для поїздки на передову. Місько Марина з Америки передала 200 доларів. Зеленюк Ольга Васильівна – 1500 гривень. Сокирський Віталій Васильович – 280 гривень. Дякуємо за грошову допомогу Лопушан Світлані, Мельник Катерині, Чучмій Ірині. Також хочемо висловити велику подяку небайдужим уманчанам, працівникам торговельного центру по вулиці Тищика та таксистам, які надали грошову допомогу для закупки солярки на поїздку на передову. Також від нашого штабу надавалась скринька із логотипом організації «Разом» для збору коштів на придбання автомобілю для наших уманчан, які воюють на передовій у станиці Луганській. Щиро дякуємо усім небайдужим уманчанам, які долучилися до акції, допомогли зібрати у скриньку 27 тисяч 603 гривні та 269 доларів. Також щира подяка Групі волонтерів-студентів із Уманського університету садівництва та їхньому керівнику-куратору Власюк Світлані Анатоліївні та Фіцик Ларисі Анатоліївні від Нижник Тетяни Володимирівни за допомогу по господарству сім'ї бійця з 81-ї окремої аеромобільної бригади. Щодо надання продуктів харчування, ми хочемо подякувати нашій кулінарній сотні, яка за звітній період виготовила 39 упаковок сухих борщів. Також сім'ї Довбуш за 300 кришок для консервації, крупи та сухарики, Чмир Сергію за 100 кришок, Козій Наталії Михайлівні за щавель і кріп у великій кількості і 4 кілограми цибулі, Тані Лук'яновій за банки літрові для тушонки, 5 кг пшона, 2 літри олії, 5 кг ячмінки, 11 кг гороху, Уманчанці Інні за квашені огірки, варення та салати, Лопушан Світлані за мариновані помідори, підприємцям ринку «Базарок» за 10 головок капусти, 2 банки олії, 3 кг огірків, 3 кг помідорів та 1 кг часнику. Павлишину Олегу за 80 штук яєць, 10 кг цукру, сало, квашені огірки та помідори, 50 кг муки, тушонку, паштет, салати та варення. Скоробреха Наталія принесла 1 кг сухого кропу. Добрянській Світлані Федорівні за варення у кількості 4 банки. Пашенюк Марії за 8 кг муки та 2 банки сала. Федорів Марічці за 20 штук банок та 2 плакати. Врадій Світлані за буряк та моркву. Небайдужому жителю Умані велика подяка за 100 пар носків. Фицик Ларисі Анатоліївні разом зі студентами, які зробили заготовки для плетіння маскувальних сіток. Штангей Олександр придбав маскувальну сітку вартістю $100. Велика подяка Мазур Світлані за придбання основи для плетіння маскувальних сіток, яка коштує 3000 гривень. Слонській Олені за пошиття 10 прапорів. Чучмій Ірині Іванівні за 4 футболки. Адаменко Галині Іванівні за 2 футболки, 3 пари камуфляжних штанів, вологі серветки, мило, зубну пасту, одеколон та 4 комплекти станків для бриття. Ткачуку Володимиру за 1 мішок обрізів для плетіння маскувальної сітки. Губенко Вікторії за листи та вірші. Лаптєві Інні Володимирівні за 19 футболок. Мельник Василю Іларіоновичу за 10 футболок, 3 штуки великих прапорів, косинку, автомобільний прапор, стрічки, наклейки, прапорці, значки з символікою України. Адаменко Анні Іванівні за тканину на маскувальну сітку. Франчук Анжеліки, учениці 2 Б класу, за велику кількість малюнків та оберегів. Старов Ірині за тарілки Та Філіповій Вері за 41 тарілку та 27 виделок для військової частини. Майбороді Юрію Васильовичу за шкіряні куртки для виготовлення тактичних перчаток. Кімзерській Валентині за одну упаковку води та 5 пар носків. Зеленюк Ользі Васильівні за 6 пар носків, 3 упаковки памперсів, 2 упаковки пелюшок. Велика подяка нашим українцям з Іспанії, які черговий раз із великою любов'ю нам збирають посилки. На минулому тижні із міста Тарагони ми отримали 60 коробок, в яких знаходиться дитяче харчування, дитячий та дорослий одяг, взуття. Також ми щиро дякуємо за велику підтримку і розуміння. Щиро дякуємо ветеранам праці Березюк Вірі та Малиновській Мілі, які перед поїздкою наліпили 200 вареників для наших солдат. Найкращі слова вдячності і пошани ми хочемо висловити жителям із села Краснопілки і Харитоновій Людмилі, які з великою любов'ю щоразу готують для поїздки на фронт смачну домашню їжу. Так і на цей раз вони підготували для поїздки 6 ящиків випічки, 1 ящик рулетів, 22 банки тушонки і кров'янки, 98 банок каші. Велика подяка вам від наших хлопців. Хочемо подякувати за розуміння і велику підтримку директору.